Як впливає життя на вулиці на здоров'я?
Ноги. Саме якщо ноги мерзнуть, зразу починається кашель, насморк і тому подобне, себе почувати погано. Все починається з ног. Якщо ноги не грієш, то можна слягти.
Як, наприклад, е, безхатьку отримати медичну допомогу, якщо вона потрібна?
У мене був случай в меди... по, з поводу скорої помощи. Выпивали, и я случайно на доску трухлявую стал, пролежал, встать на утро не могу. Вызываем скорую, везут скорую, а нога болит, встать не могу. Привозят в Оболонский район скорую помощь. Рентген, все. Она говорит, у тебя все нормально. Я говорю, какое все нормально, я не могу на ногу встать. Или едем, или тебя на улицу, или едем за Киев, а потом будешь добираться сам. Вот и наша, блядь, медицина.
А в сенсі за Київ, це навіщо за Київ?
А больше никуда не хотели брать.
У мене от просто теж до цієї теми нещодавно був е, лікар швидкої тут, і він от якраз розповідав, що багато людей визивають безхатькам швидку, а він каже, що не треба цього робити, тому що ми там все одно нормальну допомогу їм не надамо, бо там часу нема документів чи там ще чогось.
Дивись, якщо ти хочеш допомогти бомжу, ти дивишся, бомж лежить, тобі його шкода, да? Ти хочеш поможи, то ну, візьми, забери додому, помий, може нормальний мужик, типа. І живи з ним. Ну, нахіра ти допомагаєш бомжу чужими руками?
Як ти до цього ставишся? Все ж таки варто викликати швидку безхатькам чи ні?
Смотря яка бригада приїжджає. Одна бригада може тебе прийняти, забрати і відвезти в больницю, а друга може бригада просто подивитися, вернутися і уїхати.